Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо кабачкові гніздечка. Тож почнімо. На змащену олією пательню викладаємо натерті смужками кабачки. Солимо. Просмажуємо. З кабачкових смужок формуємо гніздечка. На дно гніздечок кладемо по шматочку твердого сиру. Поверх сиру вбиваємо яйця. Солимо. Перчимо. Накриваємо кришкою і смажимо до готовності. В кінці посипаємо подрібненою зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!